Вітаю всіх глядачів! До вашої уваги презентується реалізація гри Реверсі на мові Пролог. Автор доповіді Бернадська Ольга, студентка третього курсу спеціальності комп'ютерних наук. У грі реалізовано два режими – два гравці та гра з ботом. Також варто зазначити попередні доповіді інших студентів на цю тему, які доступні на каналі, та що саме нового було додано у гру. По-перше, розмір поля у даній реалізації гри не є статичним вісім на вісім клітинок, як прийнято, а воно може бути будь-яким, залежно від бажання користувача. Також є опція вибору поля у вигляді деякого малюнку, коли в певні клітинки поля не можна зробити хід. Трішки пізніше буде видно, як саме це виглядає. Щодо гри з ботом теж є відмінності від попередніх реалізацій, а саме тим, що доступно два варіанти складності – легший та важчий. Як саме реалізовані ці алгоритми знаходження ходу, буде розказано пізніше. Інтерфейс гри написано на JavaScript з використанням фреймворку Vue.js. Серверна частина написана на Node.js з допомогою Express та бібліотеки swipl для взаємодії з Prolog. Уся логіка гри написана саме на Prolog. Усі складові застосунку були написані власноруч без використання інших джерел. Перед тим, як показувати саму гру, варто розказати коротко про неї та про правила, за якими вона відбувається. Гра Реверсі, також відома як Отелло, є класичною настільною грою для двох гравців. Є дошка, на якому в початковій позиції стоять по дві фішки кожного гравця. Гравці ходять по черзі, перший хід робить гравець чорними фішками. Він повинен розмістити свою фішку на порожньому місці лише так, щоб між новою фішкою та іншими фішками гравця стояли фішки противника. Фішки противника, які опиняються між двома фішками гравця після ходу, перетворюються в фішки гравця. Це відбувається в усіх можливих напрямках – горизонтально, вертикально та по діагоналі. Гра завершується, коли обидва гравці не можуть зробити хід. Перемагає гравець, у якого на, на дошці більше фішок. Далі короткий огляд самого застосунку. На головному екрані є вибір режиму гри. Далі обираються параметри поля. Можна обрати поле на N на M, мінімальне значення чотири, максимальне двадцять, при цьому число має бути парним. Ця умова застосовується для того, щоб початкове положення фішок було у центрі. Або можна обрати опцію поля з малюнком, тоді поле обирається рандомно з переліку варіантів, заданих в програмі. Поки таких варіантів поля з малюнком є три. При кожному ході підсвічуються клітинки, в які можна зробити хід. Якщо гравець не може зробити хід, то це робить його противник. Знизу є поточний рахунок очків кожного гравця, а коли жоден гравець не може зробити хід, то підводиться підсумок і обирається переможець. Тепер перейдемо до самої гри. Почнемо з режиму два гравці. Коротка демонстрація того, як саме відбувається зміна поля при заданні різних параметрів. Додамо чотири на шість спочатку, або, наприклад, шість на десять. Бачимо, як поле малюється автоматично. Також оберемо варіант з малюнком.
Для демонстрації самої гри я оберу розміри поля чотири на шість, щоб вони були невеликі. Бачимо, що гравці ходять по черзі, а всі фішки автоматично перемальовуються. В кінці є результати гри з гравцем, який виграв. Далі, як відбувається процес гри з боку ходу? Перше. Ініціалізація двох матриць. Перше символізує поле, де нуль – це вільна клітинка, один – це перший гравець, мінус один – це другий гравець. У випадку з полем з малюнком є ще параметр два, який позначає клітинку, яку хід зробити неможливо. Друга матриця – це матриця доступних ходів для поточного гравця. Вона має такі ж розміри та всі її елементи дорівнюють нулю. На слайді можна побачити, як формується матриця з параметрами, які задає користувач. На цьому слайді можна побачити, як обирається матриця, коли вона є полем з малюнком. Далі, зчитується інформація про поточного гравця. Починає зазвичай той, що з чорними фішками. Обраховується матриця доступних ходів для нього. Для цього на сервер поступає запит POST Possible Moves. Сервер звертається до програми на Prolog з запитом знайти список усіх координат можливих ходів для поточного гравця. Відповідь виглядає як список координат з такими клітинками. Сервер на основі цього будує матрицю, де всі елементи дорівнюють нулю, крім тих, які мають саме ці координати з цього списку. Ці елементи дорівнюють один. І далі сервер повертає цю матрицю на запит фронтенду. Так виглядає код на пролозі. У нас є предикат getAllPossibleMoveIndexes for item list, який знаходить список координат усіх клітинок, які можна зробити хід для гравця. І є предикат getAllPossibleMoveIndexes for item, який знаходить усі координати таких клітинок. Цей предикат використовує предикати getElementForMatrix, це предикат, який повертає значення елемента матриці за координатами, та предикат getAllMoveIndexes. Цей предикат дорівнює true, якщо після ходу на дану клітинку хоч одна фішка зміниться на фішку поточного гравця. Код цього предиката зараз ви можете побачити на екрані. Він є доволі об'ємним, і показати е, коди всіх предикатів, які він використовує, це доволі важко фізично, тому зупинимося на короткому огляді. Предикати below, below right, below left, above, above right, above left, right та left повертають координати усіх клітинок матриці у відповідну сторону. Предикат getValidMove змінює кожен такий список таким чином, що він стає списком координат тих клітинок, які зміняться при ході. Тобто він перевіряє, чи виконується умова затиснення фішок противника між, противника між фішками поточного гравця.
На основі цих двох матриць ініціалізується поле з фішками та можливими ходами. Гравець робить хід, клікаючи на ту клітинку, яку він обрав. Викликається метод doMoveFetch. Він відправляє на сервер запит з такими даними: поточний гравець, це значення один або мінус один, поточна матриця поля та координати І та J клітинки, в які було зроблено хід. Сервер робить запит до пролог програми. Предикат getAllMoveIndexes було щойно пояснено, а предикат changeMatrix повертає матрицю на основі заданої, але зі зміненими елементами з заданими координатами на задане число. Наступний крок – це фронт отримує змінену матрицю, перемальовує поле, змінює поточного гравця на суперника та повертається до кроку два з перевіркою, що якщо ходів для поточного гравця немає, то хід переходить до протилежного, а якщо обидва гравці не можуть ходити, то гра завершується та підводяться підсумки. Тепер черга дійшла до гри з ботом. Як вже згадувалось на початку, є два режими – легший та важчий. Загальний процес гри схожий з попереднім варіантом, але відмінності є в тому, що коли настає черга другого гравця, фронт відправляє на сервер запит, щоб отримати хід бота. Запит getComputerMove повертає матрицю з частковим ходом, тобто імітація, що бот поставив фішку, а getFullComputerMove повертає кінцеву матрицю після ходу, тобто усі фішки, які мали змінитися, були змінені. На екрані ви можете побачити запити для важчого режиму, а на наступному слайді запити для легшого режиму. <clears throat> На екрані ви зараз можете побачити коди предикатів doMinimaxMove та doOptimalMove. Вони роблять хід та повертають змінену матрицю. DoOptimalMove повертає матрицю, яка буде після оптимального ходу, а doMinimaxMove повертає матрицю, яка буде після ходу з прорахуванням двох ходів наперед. Алгоритм знаходження ходу комп'ютера для кожного з режимів. Легший – це знаходження оптимального ходу на поточному стані поля, а важчий – це знаходження найкращого ходу з прорахуванням двох ходів наперед. Алгоритм відбувається за таким планом для обох режимів: знаходження координат усіх клітинок, які можна зробити хід. Наступний крок – це обрахунок оцінки кожного ходу і обрання ходу з найвищою оцінкою. Але при цьому оцінка ходу у кожному режимі обраховується по-різному. Для легшого оцінка ходу відбувається таким чином. Отримується матриця, яка була після такого ходу. Далі кожна фішка гравця в оновленій матриці буде замінена на свою числову оцінку, яка залежить від того, де фішка знаходиться. Оцінюється закритість фішки, фішки з кожного боку. Фішка вважається закритою з певного боку, якщо в тій стороні поряд з нею або межі поля, або перешкода, наприклад, у випадку з малюнком. Одна закрита сторона відповідає десяти балам, не закрита – одному балу. Таким чином, клітинка у центрі буде мати лише чотири бали, а клітинка, яка знаходиться в кутку поля – двадцять два.
Оцінка ходу – це загальна сума балів всіх фішок гравця після такого ходу. Як виглядає код на пролозі? Далі, оцінка ходу у важчому режимі. Перший крок. Отримується матриця, яка була після такого ходу. Далі припускається, що противник зробить оптимальний хід, тобто хід за попереднім алгоритмом. Після оптимального ходу противника теж знаходиться оптимальний хід для бота. Тепер для кожної фішки бота в отриманій матриці знаходиться оцінка, так само, як в попередньому варіанті. А оцінка ходу – це загальна сума балів всіх фішок. Код на Prolog для знаходження такого ходу є доволі об'ємним, оскільки включає в себе розгалудження на всі можливі варіанти. Наприклад, коли після першого ходу противник не має змоги зробити хід. Давайте тепер перейдемо на, до демонстрації гри з ботом. Спочатку буде легший режим, теж оберу невеликі розміри поля. Видно, що спочатку ставиться фішка, після цього перевертаються всі е, фішки е, гравця. Завдяки такому прийому було зрозуміло, куди саме ставить бот свою фішку. Також було видно, що тільки що бот зробив два ходи підряд через те, що у мене не було ходу. Тепер е, видно, що ні в кого не було ходу, і підводяться підсумки, що у нас нічия, і що ми можемо зіграти ще раз для того, щоб знати, хто виграє. А якщо перейти до важчого режиму, оберу вже варіант з малюнком. Візуально гра відбувається так само, але алгоритм пошуку ходу для бота тут зовсім інший. Зараз швиденько закінчимо ігру, побачимо висновки. Ось комп'ютер виграв. Далі перейдемо до висновків. Звісно, цю гру можна реалізувати не на Prolog, а на іншій імперативній мові. Оскільки гра включає в себе роботу з матрицею, постійну зміну її елементів, то засобами імперативної мови це можна було б зробити набагато стисліше. Але перебір, пошук можливих ходів, такий, як він реалізований в пролозі, є доволі зручним та інтуїтивно зрозумілим для будь-кого, хто гляне на цей код.
Це був дуже цікавий досвід, коли програма повністю писалася з нуля, починаючи з маленьких підзадач, які пізніше об'єднувались в великі за об'ємом предикати. Таким чином, сам процес роботи над грою був структурованим та послідовним. Щодо складностей, які зустрілись при написанні гри, варто зазначити, що написання деяких предикатів забирало багато часу, оскільки при тестуванні гри виникали нові баги та неточності, які були пов'язані з недостатньою конкретизованістю предиката. Наприклад, при написанні пошуку ходу з продумуванням ходів наперед, з кожним новим тестуванням знаходились нові необроблені виключення, які треба було заново враховувати. Також при з'єднанні Prolog з JavaScript з'явилась проблема зображення матриць та списків як об'єктів з полями голова та хвіст. Щоб позбутися цього, був написаний предикат matrix to JSON, він використовувався у кожному запиті до програми на Prolog. Завдяки перегляду презентації даної гри з попередніх років вдалося уникнути деяких складностей, оскільки відразу було показане їхнє рішення. Це вберегло від спроб використання Tau Prolog та дало підказку у написанні серверу, використовуючи бібліотеку swipl для зв'язку з Prolog. Щодо об'єму роботи над проєктом, це зайняло багато, доволі багато часу, оскільки все було написано з повного нуля. Але також це принесло новий досвід написання складніших програм на пролозі та повного розуміння аспектів логічного програмування. Також було цікаво детальніше розібрати, як саме можна взаємодіяти з прологом з імперативної мови. На цьому презентацію завершено. GitHub з даним проєктом можна знайти за посиланням, яке видно на слайді. Дякую усім за увагу!